Так, ну виїжджаємо. Е, Люди побачили квіти, кажуть: "Олексій, де наші квіти?" Хоча там люди не зацікавлені в квітах. Е, ну, в будь-якому випадку там, як я обіцяв, кому там відвезу, там не видно. Ось, е, правда, і люди там збираються. До речі, скільки вже двадцять хвилин десятого. Ну нічого, зараз до часу піку ще є. Трішки. І там, до речі, в центрі тільки починається життя після десятої. Не знаю, як я встигну і квіти подарувати, і люди, які відео побачили, кажуть: <laughs> "Приїжджай". Ну, добре, зараз, зараз заїду, чекайте. Хоча хотів і сам трішечки відпочити, якоїсь тиші там. Ну нічого, вихідний день, можна трішечки провести час. Завтра, ну, завтра, завтра то буде завтра. Так, тут у нас трішки дорожка не, не зовсім класна. Ух ти, ну то парень полетів по рельсах. Скоро міст, мабуть, дороблять, це буде красиво. Це, до речі, якийсь об'їзний. Що... Ну, хоча його досить давненько ремонтували. Ну, скажімо так, і проєкт не такий не, не слабкий. Він якби досить немало коштує. Ось е- телефон на підставці. Просто тут така підставка, вона їздить трошки. Ну, машин мало тут зараз, я так розумію, там більше люди, які, ну, десь відпочивають, там, знаєте, на чай, на каву збираються, то ну що тут, тут дорога. Ну, до речі, досить непогана дорога, тут нікого то нема. Ну, один раз на тиждень можна десь вискочити, як то кажуть, трішечки прогулятися. А так весь тиждень працюєш, працюєш, чому б ні. І, до речі, там не один я так вважаю, там досить багато людей.
Збираються ті знайомі, хороші. Багато навіть зустрів там, ну, навчалися разом з хлопцями та дівчатами. Дехто там навіть одружився. Ну, в общем, сім'ї посоздавали. Молодці. Ось. Хтось з-за кордону повернувся, що любить свою країну. Хтось у справах тут, ну, в общем, там компанія гарних людей. Ну, цікавих принаймні, що є про що поспілкуватися, кожен там е- займається якоюсь своєю досить цікавою справою. Ось, і взагалі непогано зустрічатися з людьми, яких ти, ну, там знав давно. Ось, і, ну, і розумієш, що як люди змінилися, хто на кращу сторону, хто, хто куди. Так, тут зараз пробочка буде. В общем, квіти їдуть, віддам. Е, з товаришами обов'язково. Зараз посиджу, но більше настрой трішки. Е, ну, ще там по своїх справах з'їздить. Щоб встигнути все, то що час вже такий досить. Скільки там? Пів десятого. Блін, як встигнуть, ну якось встигну. Так, ну погнали, їдемо. Так, ну от уже і центр близиться. Е, а, точніше на, на все. Коротше, ближче до центру під'їжджаємо. Вже щільніше трошки стало е, з людьми. Так, я хотів, мабуть, ні, сюди не поїду. Щось мені тут не подобається. Ось, поїхали прямо в центр. Хоча хотів до сюди заїхати. Ну, зараз гляну, що там. О, тут класно щось там розовеньке, то Ріо чи щось таке. Зараз поїдемо сюди. Глянемо, то що буває таке, що навіть місця немає. То якось мені були порадили, там чайок, то е, свіжий новий заклад. Е, дуже все охайно, всі дуже чемні, там ніякого там нема. Ну, в общем, все, все чемно, все класно. Що людина, яка приходить, там нема, що всі в хлам, ну, чи щось там таке. Ну, ось, і добре можна провести час. Так, що ми стоїмо? Коротше, будемо стояти. Поїхали далі.
Тобто вже, вже прям центріше нема куди. Е, Дуже красиво ввечері. Особливо, я так розумію, зараз біля парка дуже красиво. Точно. Місто взагалі дуже-дуже красиве. Я його так бачу, наприклад. Ну, взагалі, взагалі я знаю, що всі вважають, що це дуже класне місце. Щось поліція стоїть. Нічого собі цитрус жахнув собі. Ото оренда. Аби товара скільки туди навезли. Так, ну доїхав, там якесь свято я бачу. Щось прикольне. Зараз подивимось. Що за двіж, хто гуляє? Ну тут ЦУМ. Щас трошечки прогуляюся і буде все видно. Ось таке червоне місце. Прикольно. Ну, тільки я не в цим закладі, а трошечки вище піду. Там більш дорослі люди збираються. Щас гляну. А, тут і поліція. Ну, я думаю, що не просто так. Так, принесли такий сік. Це виноградний якийсь дуже добрий, безалкогольний. Фісташечки попросив. І кальян тільки що принесли. Зараз спробуємо, як він. Непогано. Ну, тут, до речі, питають, вам більш сильний чи легкий, то хлопець бере більш лег, легкий робить. Ну, клас, мені подобається. Ну, щоб, щоб легкий не випив. Ось такий легкий кальян. Він, до речі, тут недорого коштує. Не пам'ятаю, що гривень сто п'ятдесят. Ну, його достатньо там надовго. Зараз чекаю на товариша. Ось тут рядом танці там якісь. Можна посидіти, розслабитися. Такі зручні крісла. Ну, люди, люди в закладі сидять собі спокійно. Є внутрі можна посидіти, там теж багато. Там зараз дуже багато людей, чомусь я не захотів. То, що там всі, всі курять той кальян. В общем, тут, ну і приодівся трішечки, то що сьогодні прохолодно. Ось, вирішив так посидіти трохи.
Ну, в общем, нормально. Сидимо. Сік, до речі, не дуже солодкий. Ну і я попросив, кажу, до фісташок який-небудь такий, щоб, е- щоб воно поєднання було якесь. М, Дуже добре. З фісташками вообще саме воно. Тут маленькі фісташки. В общем, сидимо, чекаємо. Поки є час розслабитись трошки. А, взагалі прикольно. Тут главное заказать успеть, э, а потом можно сидеть. Вот там он молодежь э, еще гуляет. Я думаю, что где-то до одиннадцати будет гулять. Ну, так что торопиться пока некуда. Ну, тут бывало, что сидел, э, ну, чуть подольше, то просто говорили: рассчитайтесь, пожалуйста, там после десяти, а потом можно дальше сидеть спокойно. Можна зайти тут до вбиральні, себе до ладу привести. Тут таке рішення прикольне. На потолку зробили. Дуже красиво. Ось е, такі карточки дають, щоб е, в туалет піти, ну, до вбиральні. Вімкнув, а ні, треба швидше. Ну, так все красиво тут. Ось е, там для дівчат є, це для чоловіків, навіть карточки різних кольорів. Ось тут вони лежать на барі. До речі, тут е, дуже красиво. Ну, так можна прийти посидіти. Дуже класно е, в закладі. Ну, ми вирішили з товаришами на дворі посидіти. Їх показувати не буду, тому що тут вони не публічні люди. Все, погнали. Так, запропонували.